Нарешті я покінчую з цими хейтерами, які дуже ж бурно висловлювалися під коментарями з публічної хвилини мовчання, яке реально неочікувано залетіло, але дякувати, це вже стихає. Ось, зрештою, мене це все прокачало, так, у витримці, певному смиренні. І для чого, власне, я це й роблю? Щоб показати те, що мене це навчило, я дещо осмислила, і деяку гарну сторону все-таки цієї ситуації. Хочу нагадати, що хвилина мовчання важлива, і вона була зініційована багатьма публічними людьми, зокрема Іриною Цибух, яка є, була парамедикинею госпітальєрів, і вона представила проєкт «Вшануй». Тож це не в новинку, ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році така ініціатива виникала по вшануванню пам'яті загиблих в Першій світовій війні. Уявляєте, я навіть порозумілася з хейтеркою. Тож, власне, двісті шістдесят коментарів під відео. І лише сорок з тих, які в певній мірі підтримують, розділяють зі мною мою позицію. Все решта це лайно. Там чіплялися вже й до зовнішності, і до правил дорожнього руху, до військової служби. Власне, давайте подивимося, до чого ще торкалися ці коментарі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
Найбільшу популярність все ж набрав коментар, де мені шукають роботу. Дивина. Другий – це від Олі, яка висловилася, що не тільки таким чином можна вшановувати пам'ять. Багато хто її підтримав. Також сказала про те, що не з тим я стою з картонкою, що я маю взагалі боротися з вбивствами і викраденнями людей, з чим людство не поборолось і не побореться, бо таким же є світ дуальним, різностороннім. Зрештою, цим відео я хочу закликати, аби ми висловлювали більше любові та підтримки і вміли бачити різні сторони одних і тих самих подій, навіть як мій цей розбір е, коментарів хейтерів. Для мене це пригода, і нехай хайпова, нехай така, яка є. І, зрештою, лайно, яке тече з людей, і вони його висловлюють, і їм це в насолоду, їм це в легкості. Воно отрує, перш за все, тих людей, які його внесуть. Тому плекаємо краще, що можна взяти з цього світу і з тої ситуації, в якій ми опинилися. Другу та першу частину розборів коментарів можна глянути в мене на сторінці.